Друзі, привіт! Сьогодні маю для вас рецепт корисного печива на кукурудзяному борошні. Таке печиво дуже легко готується і з найпростіших продуктів виходить смачне, крихке пісочне печиво, навіть не скажеш, що у ньому немає білого борошна. Для цього рецепту використовую кукурудзяне борошно від українського виробника «Зелений млин», незмінно користуюся ним вже багато років. Отже, до яєць додаємо цукор, ванільний цукор, олію, цедру апельсина та все перемішуємо вінчиком. Завдяки апельсиновій цедрі печиво виходить дуже ароматне і по-справжньому цитрусове. Я обираю саме це борошно від «Зелений млин», бо воно дійсно хорошої якості. Подивіться, яке воно чисте, сухе. Крім того, виготовлене за особливою технологією, змелене на кам'яних жорнах, завдяки чому зберігається більше вітамінів та мікроелементів. Отже, борошно додаємо до яєчної суміші, також додаємо розпушувач і замішуємо тісто. Готове тісто залишаємо при кімнатній температурі на тридцять хвилин, щоб воно трішки постояло. Далі формуємо печиво. Для цього відриваємо невеличкий шматочок розміром з горіх, зверху трохи розрівнюємо і викладаємо у форму, застелену пергаментом на відстані одне від одного. Із цієї порції виходить приблизно дванадцять-п'ятнадцять штук. Випікаємо печиво при сто вісімдесят градусів до тридцяти хвилин, щоб воно добре підрум'янилось, але важливо не пересушити.